Вітання усім! Продовжуємо блог. Нагадаю, це вже другий випуск. Перший ви можете переглянути за посиланням, яке буде під цим відео. Отже, що повинен вміти регент? Сьогодні ми ж з вами розглянемо багато позицій, кожну з яких насправді потрібно розглядати детально. Основна задача сьогоднішнього мого блогу – це щоб у вас виникло стійке, сильне бажання вчити сольфеджіо і гармонію. Для регента без цього ніяк.
Все, що духом тілі, робили ми вірно його. Хочемо тільки неба, неба небесного. Зверніться, творці, жити, вірне, все пройде. Хочемо тільки неба, неба небесного, чесно жити вірно, все пройде.
Регент повинен вміти шукати, розбирати, розучувати твори з хористами, задавати правильний тон, тональності на богослужінні і, відповідно, диригувати. Ви не зможете це зробити або робитимете неякісно, якщо не знатимете, що таке ноти, тривалості нот, що таке тональності, що таке ритм і метр, знаки альтерації, інтервали й акорди. Я думаю, хоча б ось цих позицій, ось цих пунктів буде достатньо, щоб ви їх розібрали, вивчили, і з цими знаннями ви вже можете почуватися як риба в воді в регентській справі. Хоча б з цими. Як же ж про це дізнатись, де дізнатись, як краще розучувати? Перше.
Можна самому. Навіть в YouTube є багато хороших музичних каналів, де можна розібрати оці поняття і визначення, які я проговорила, згадала вище. Яким чином? Вводите ноти, вам вибиваються відео, ви слухаєте, занотовуєте, розбираєте тему, просуваєтесь далі. Далі, наприклад, тривалості нот, проходите все тим же самим шляхом. Розібралися в цьому понятті, в цій темі і просуваєтесь далі. Таким чином можна учити самому, використовуючи інформацію, яка є у відкритому доступі в інтернеті. Я знаю багато людей, які оцю базу саме вивчили самі за допомогою різних відео, різних сторінок. Ось їм це дано, їм це просто. Кому ж цей шлях не підходить, можна займатися приватно з викладачем, який дасть вам ось цю базу по сольфеджіо і гармонії. Є третій варіант. Ви можете взяти благословіння і пожити якийсь час в монастирі біля сестер або братії, щоб повчитись у них, поспівати в хорі, поспостерігати за регентом. Але я прошу, цей варіант використовуйте лише тоді, коли ви вже маєте якусь базу, хоча б музичну школу. Ось з поваги до людей, які вас будуть вчити. Четвертий варіант. Ви можете відвідувати регентські курси, які у великих містах до початку повномасштабного вторгнення точно були. Не володію інформацією щодо ситуації на сьогодні, ось, але це все можна дізнатися. І п'ятий варіант, який можу вам запропонувати, це підготуватися і вступити в регентські училища або музичні училища. Про університети, консерваторії я поки не згадую. Який би ви шлях не вибрали, головне – стабільність і постійна робота. Хай маленька, малесенькими кроками, маленьке просування, але щоб воно було стабільно. І за таких умов за два роки, я думаю, ви побачите суттєвий, відчутний, хороший результат. Проаналізуйте вашу ситуацію, але який би з пунктів ви не вибрали шлях свого навчання, врахуйте мою пораду. Створіть для себе середовище, в якому неможливо не навчитись, або хоча б попадіть в те середовище, яке буде впливати на вас, давати вам цю базу, давати вам стимул, натхнення. Чому, на мою думку, приватні заняття уступають тим самим регентським училищам або музичним училищам і так далі? Перша причина – це те, що ви не отримуєте такої кількості корисних знайомств, хороших знайомств, які, повірте, обов'язково вам стануть в нагоді, коли потрібно буде або підсилити ваш хор на тій самій архірейській службі, або на якійсь іншій події, або, можливо, коли потрібно буде замінити вас через якісь життєві ваші особисті обставини.
Приватні уроки не дадуть вам цього, а училища, регентські училища дадуть вам знайомства, хороші знайомства сповна. І друге, як не крути, один вчитель не дасть вам тієї бази, того комплексу, який дають викладачі регентських училищ або музичних училищ. Розумієте, ви не побачите, як працюють з хором, ви не будете знати, як це співати в хорі, в хорошому хорі. Ви не будете чути різних інтерпретацій, різних думок, різних музичних подій, ви не будете учасником цього всього. Навчання, концерти, робота – це все розвивають вас, це все не так просто. Ми навчаємося не лише щось, коли щось занотовуємо, проспівуємо, да? Ми навчаємося і від самого спілкування, і від самої атмосфери, в яку потрапляємо. Тому поступайте в регентське училище і музичне училище. Головна умова яка? Тягніться до кращого, ставте собі цілі. Що не знаєте, дізнавайтесь, що погано, покращуйте, а що добре, те вдосконалюйте. І щоб, можливо, якось так вас підтримувати, надихнути, я вам розкажу свою ситуацію. В музичній школі навчалася на скрипці, але я була тим учнем, який після четвертого класу хотів кидати, ні, після третього навіть класу. І коли я приходжу, кажу: мам, от все, три роки відучилась, мені достатньо, це не моє, буду кидати. Мама каже: Тань, провчись ще хоча б рік. Провчилась рік, після четвертого приходжу, кажу: мам, все, я от прослухала вас, буду кидати. Мама каже: ну, Тань, провчилася вже чотири роки, що ж там тобі залишилося? Не пам'ятаю тоді, чи шість, чи сім років в музичній школі навчалася. Каже: доведи справу до кінця. І розумієте, я довчилася в музичній школі не через те, щоб там е, навчитися добре грати, наприклад. Да? Я вимучилась, тому що в мене була ціль, мама сказала, що починаєш, треба те завершувати до кінця. І е, коли в мене завершився цей етап е, мого життя, я була безмежно щаслива, що нарешті він відійде від мене. Але через рік все настільки змінилося, що е, те, з чим я думаю, попрощаюся, насправді я його продовжувала і розвивалася. Підготувалася до вступу в училище з викладачами приватно, вступила в училище. Е, ось е, рівень мій е, на той час був, я думаю, посередній, тому що мені дуже важко було в музичному училищі перших два роки. Я по ранках стабільно займалася, по вечорам займалася, щоб, знаєте, як там не пасти задніх і тримати той рівень, який нам задають по сольфеджіо, по хору. Як згадаю партії наші перші, як ми здавали, це так було важко. Твори зразу, які почали співати, мені це було важко. Але знаєте, без цього всього, без тих сліз, якісь етапи, без розчарування, без якихось образ, які тоді були, от чому саме так, чому придираються, не було б зараз би такої мене, яка я є.
Воно все потрібно. Навчання має бути важким. Я думаю, і зараз, оглядаючись назад, розумію, що по житті мені мені везе з викладачами. От де би б я не була, з вчителями, з викладачами мені везе. Ось, і я їм безмежно, безмежно всім вдячна.
Знаєте, так зараз згадала лише за училище, але також і в Харківському національному е, університеті мистецтв теж мені дуже повезло з викладачами, з атмосферою. Тому е, навчайтесь, не переживайте, що ви не найкращі, працюйте, і все буде добре.